А ви вже чули?
Крутезна, класна і трохи неочікувана новина.
В якій говориться, що Німеччина продовжує звільнення від реєстрації українських автомобілів. Доколи продовжено це звільнення і яких саме земель стосується, дивіться далі в відео. З вами Віталій, і перед тим, як дізнатися всю інформацію, попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк до цього відео і обов'язково напишіть мені коментар. Таким чином ви допоможете в розвитку моєму каналу, а головне, зробите мені дуже приємно. Для фінансової підтримки переходьте за посиланням в описі до цього відео і через додаток Buy Me a Coffee донатьте. А я вас обов'язково згадаю в наступному відео і щиро подякую за кожен донат. Повернімося до нашої головної теми. Федеральне міністерство цифрових технологій та транспорту та федеральні землі домовилися про продовження процедури звільнення від реєстраційних вимог для українських автомобілів ще на 6 місяців. Фактично, термін дії ухвали закінчується наприкінці березня 2024 року. Зазвичай автомобілі повинні бути зареєстровані в Німеччині не пізніше, чим через рік після перетину кордону. Наразі для українських автомобілів діє виняток. За певних умов вони можуть продовжити їздити на українських номерах, але лише до 31 березня 2024 року. Проте з 1 квітня 2024 року ці автомобілі мали б пройти перереєстрацію. На даний момент, за наявною інформацією, у землях Бранденбург та Баден-Вюртемберг ухвалили офіційне рішення про продовження дозволу їздити на українських номерах для тих, хто перебуває в Німеччині більше року. Тобто українським біженцям, як і раніше, не потрібно реєструвати свої автомобілі в Німеччині. І лише кілька днів тому представник Міністерства Бранденбурга заявляла, що наразі немає жодних підстав для продовження процедури звільнення, тому радує, що федеральні і земельні уряди погодилися продовжити термін дії виключенням. Українці, які вказують, що вони не хочуть залишатися на постійній основі у Німеччині та мають статус біженця, можуть отримати тимчасовий спеціальний дозвіл на свої авто. Вони повинні надати дійсні реєстраційні документи, відповідне страхування транспортного засобу та сертифікат позитивного техогляду. Біженці, які мають посвідку на проживання або дозвіл на перебування, можуть подати відповідну заяву до Державного відомства будівництва та транспорту. Йдеться в повідомленні. Обов'язковою умовою отримання дозволу є страхування авто і навіть пройдений техогляд. Він має бути визнаним центром технічних випробувань або такими організаціями, як TÜV, DEKRA, KÜS або ГТЮ.
А нам залишилося тепер дочекатися, щоб і решта федеральних земель виступили з відповідними заявами до 31 березня 2024 року, підтвердивши тим самим загальнонаціональну дію звільнення. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і обов'язково залишайте коментарі. Чи встигли ви вже переоформити свою машину в Німеччині? Які у вас успіхи? А я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!